При Житомирській райдержадміністрації утворили громадську раду. До неї увійшло 26 осіб, по одному представнику із кожної громадської організації. За умов децентралізації робота численних державних органів районного масштабу може зазнати змін. Новообрана голова громадської ради каже, попри складний початок роботи, загальним ходом зібрання задоволена, а децентралізацію буде підтримувати.
Дуже хочеться спрямувати свою роботу для того, щоб покращити патріотичне виховання в районі, тому що є певні прогалини, економічний стан і, відповідно, соціальний. Чесно кажучи, для мене є питання щодо децентралізації тих повноважень, які нам обіцяють, чому ми зараз при існуючому порядку не можемо отримати ті пільги, які є, і спочатку вивести відповідну економіку на певний рівень, а далі визначатися, чи можемо ми ділитися, чи не можемо.
Також Ольга зазначила, що у планах громадської ради є відкриття приймальних у населених пунктах Житомира. Під час засідання було обрано і заступників голови із гуманітарних та економічних питань.
Обязательно нужно оценить работу предыдущей громадской рады, взять их напрацювання, вместе сесть, проанализировать, увидеть, какими человеческими ресурсами мы располагаем в новой громадской раде. Исходя из этого составить рабочие группы и выбирать направления. Не в количестве дела, а в качестве. Порой один человек может сделать намного больше, чем целая громадская рада. Думаю, что тут, похоже, актив хороший собрался, и у всех все будет хорошо.
А голова райдержадміністрації у свою чергу побажав присутнім плідної роботи та тверезості.
Но я смотрю, коллективчик собрался еще тот. Единственная такая маленькая ремарочка, я вас очень прошу, приходите на заседание трезвыми. Я не буду персонально переходить, потому что когда вы все в нормальном состоянии, идет работа.
Засідання новоутвореної громадської ради відбудеться 10 липня, а ефективність її роботи покаже час. Анастасія Туловська, Юлія Парух, телеканал СК1.